Всім привіт! Мене звуть Наталя, і я сьогодні вам хочу розповісти про мою мега-мега закупку побутової хімії. Просто, мені здається, зараз буде ну просто бум. В принципі, вони будуть все схоже, я все хочу спробувати. Обов'язково вам розповім про свої враження. Ну що, починаємо? Перше скажу, що я в різних магазинах замовляла, в основному це був онлайн. А кого цікавить, де я брала продукцію, будь ласка, пишіть в коментарях, я обов'язково вам відповім, тому що в тому магазині діють гуртові знижки. А тепер щас давайте почнемо, я розповім про ці гуртові знижки. Перше, що хочу показати, це ось такий засіб Титан для унітазів. От. Чому тут здерта упаковочка, ось дивіться, бо всі були, приїжджали через нову пошту, всі були замотані кришечки скотчем, щоб не розвелись. Іде навіть отак через а, всю бутилочку, трошки, як знімала скотч, злізла етикетка. А тепер розповідаю про опт. Що це ви перед собою бачите? Це скарб. Скільки я його набралася? П'ять штук. П'ять штук. Я так розумію, Титан – це польська а, компанія, виробництво. Так, це польський. А, для миття унітазів, умивальників, пісуарів та інших керамічних санітарних а, обладнань. Чисту поверхню залишаю. Ну, попробуємо. Тим більше, що зразу скажу, це я не додому купила, щоб ви не думали, що скільки в мене вдома туалетів і пісуарів, що мені потрібна така кількість. Просто я знаю, що вони закінчаться. От, трішки отак, щоб все помістилось. Отак їх поставлю. Вони були по п'ятдесят шість гривень один. Тому я і вирішила його спробувати. А далі, це сімдесят дев'ять гривень. Я теж для унітазу купила, але це купила собі. А, дуже часто бачу, Денкміт у нас представлено продукції з Європи, саме цієї торгової марки. Наскільки я розумію, це німецька торгова марка. Теж для, для очищення унітазу. От це я собі додому купила. Обов'язково вам розповім, як він впорався. Далі що я ще купила, знову ж таки, для унітазу. Дак, а, але він був на знижці шістдесят дев'ять гривень замість вісімдесяти трьох чи вісімдесяти шести. І мені дуже о, зацікавила це лімі-, лімітована колекція орхідеї персик сандал. І тому я їх за, якщо він був там шістдесят дев'ять гривень, я їх взяла два. Ой, зараз завалю все. Я їх взяла два.
О, далі, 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 далі. Так, ще що я розповім, що я взяла. А, знову ж таки, взяла для унітазів, але це для бачків саме. Розповім свою ідею. А, наш офіс переїздить в новий. І, відповідно, мій був дизайн такий, я займалася саме, курувала, курірувала ремонт. І я зробила в трьох різних туалетах різний колір. І потім я захотіла зробити, щоб з бачків, відповідно, текла вода, голубенька, всі про них знають. Але в мене така вийшла ідея, а якщо знайти <laughs> всі е, засоби для бачків того кольору, який <laughs> у мене колір туалету. Та-дам! Я це зробила, я знайшла. Дивіться, це е, фіолетовий, у мене один е, туалет, відповідно, такого не, ну, лавандового кольору. І ось, дивіться, знову ж таки, їх взяла п'ять штучок. Вони були по двадцять гривень. Е, там ще була знижечка за те, що я їх взяла п'ять штук. От. Другий колір у мене зелений і, відповідно, блакитний. Я їх всі познаходила. До речі, оці я купила в А Т Б по тридцять вісім гривень, чотири штучки. тридцять вісім дев'яносто чи тридцять вісім сімдесят. Ну, тобто, виходить, що десь десять, менше десяти гривень одна штучка. Ну, попробую, які будуть краще. Але те, що я це знайшла, я це зроблю, і я здивую своїх колег, скажімо так, ай, такою ідеєю. Я надіюсь, вони зацінять. Так, ідемо далі. Це також я придбала а, в А Т Б. Ну, для підлоги та стін те щось було недороге. Там були, відповідно, і дак, і містер Мускул, але в них ціна була в два рази більша. Ну, не бачу я смислу купувати ті дорогі засоби для миття, наприклад, в офісі. А я думаю, наша прибиральниця буде задоволена таким. Я в неї запитаю. Так, потім я купила ж таки на сайті такі освіжуючі повітря. ей ар бі. Ніколи їх не брала. Мене зацікавила саме чорна орхідея. Я хотіла всі п'ять штучок взяти таких наперед, але, на жаль, були тільки дві. Взяла ягідний коктейль. Але, знаєте, щось я, мабуть, про ягідний це я якось туалет, щоб пахло ягідками. Чуть-чуть мене це смущає. А ви як думаєте? Може, хтось ви користувалися ей ар бі? Розкажіть про ваші враження. Знову ж таки, щось було наклеєне якесь маркування. От, тому там щось попортилося, але мені це не важливо. Ой, вибачте, вибачте, ще все вам завалю. Трохи я так щось Далі, далі я теж купила на сайті отакі великі, там щось в районі тридцяти гривень. Тут було ще у подарунок такі великі пачки, п'ятсот шістдесят грам, мило рідке. От, тому так, як, щоб зразу скрізь поналивати, щоб всього вистачило. Теж розповім, як воно мені сподобалось чи не сподобалось. І ще тут такі великі три пачки, ще одну взяла а, грушевий тартен, татен, тартатен. Я так розумію, тут груша, запах груші і, мабуть, щось м'ятка намальована. Ну, не знаю, це більш таке маракуя, солодке, а це груша, так щось ми все прикрили. Що все в мене тут не поміщається. Так, ще я теж оце з Dolce Vero вибрала мило малинова паннакота. От. Щоб уже скрізь понаповняти всі дозатори для мила, тому так багато купила, але, відповідно, всі використаю, всі попробую і всі вам розповім на запах. Так, для скла купила. Дуже багато у нас там скла. Ой, все, бачите, не поміщається так всього багато. От. Ой! О, теж, це я в А Т Б купила, теж було сто тридцять вісім гривень, недороге. Теж розповім, спитаю, як, що, і сама теж спробую. А це моя остання, скажімо так, імпульсивна покупка. Чисто по назві взяла. Ната Клін. Так як мене звати Наташа, я її вибрала. Але знаєте, тут пишуть, це виробництво Україна, Чернігівська область. Тут пишуть, що це без... Так, фокусуємо, що це без вмісту фосфатів, економічний, ефективний проти жиру, не залишає мильної плівки, захист шкіри рук, діє навіть у холодній воді. Складу тут вода підготовлена, аніонні ПАВ п'ять п'ятнадцять, неіоногенні ПАВ, комплекс захисту шкіри, алоє вера, пантенол, гліцерин і комплексутворювач. До речі, я його, ну, не використовувала. Так, секунду. А, але відкрила понюхати, тут немає ні одної отдушки. Він зовсім нічим, ну, від м, плану зовсім нічим не пахне. Ось. Так що ось такий, це більше, о, так, о, сфокувалось. Ось такий величезний е, набір купила і собі, і на роботу. Про все розповім. Якщо ви чимось уже таким користувались, буду рада почути ваші відгуки. Може, хтось вже брав той туалетний утьонок, туалетний каченя, туалетне каченя. Це, так, як вам запах, як він очищує.
Тому що я розумію, що у нас там буде нова сантехніка, вона ще не сильно брудниться, але все ж таки багато людей, і я думаю, що він повинен себе показати добре. Я всім вам дякую за увагу, читаю, чекаю на ваші коментарі. Ось такий у мене гуртовий <laughs> огляд побутової хімії. Всім дякую. Па-па!